А як вітали працівників залізничної галузі, дивіться далі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня.
Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Повсякчас і на віки віків. Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Хвалить Господа, всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святих. Слухатися нам вислухати Святої Євангелії. Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість станьмо побожно Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні Марія, вставши поспіхом, пішла в передвір'я місто Юдине, війшла в дім Захарії, привітала Єлисавету. Коли ж почула Єлисавета привітання Маріїне, заграло дитя в утробі і сповнилась Духа Святого Єлисавета, і вигукнула гучним голосом і сказала: Благословенна ти в жонах і благословений плід утроби твоєї. І звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? Привітати вас з вашим професійним днем. Вітаючи, хотів би побажати, щоб цю молитву, яку ми з вами систематично возносимо до Бога, до Пресвятої Матері, яку ми з вами промовили сьогодні на території вашого підприємства, благословив Господь. Щоб ця небесна матінка, до якої ми звертаємося в молитвах, завжди покривала вас Ваші сім'ї і родини, особливо покривала вас в часі, коли ви трудитесь біля цієї желізної дороги, коли ви дбаєте про цю безпеку, надійність, і від вашої продуктивності, від вашої праці залежить не тільки транспортування земних благ матеріальних, а найперше це транспортування людських душ і сердець, тому що багато хто користується тим транспортом желізної дороги. Тому я хотів би, щоб Пресвята Богородиця завжди заступалась, завжди благословляла, благословляла цей ваш нелегкий труд і подавала, обдаровувала всіх здоров'ям, наснагою і своєю материнською опікою, і своїм материнським благословенням, щоб вона у свого Сина, Христа Життєдавця, вимолювала всіх тих потреб, які ви спільно, як одна сім'я на роботі, родинно вдома, будете просити у Бога через вашу щиру християнську віру і щиру християнську молитву. Тому вітаю і бажаю, щоб в здоров'ї, радості, Божому благословенні ми з вами змогли і на другий рік велично розпочати святкування вашого професійного дня з цієї урочистої молитви до Богоматері. Вітаю! Слава Ісусу Христу!
Вітаю вас! Здоров'я! Здоров'я і ще раз здоров'я, саме основне.
Дякую.
Від мене квітка. Вітаю.
А цілуватися?
О, бачите.
Дякую.
Годинник, не буду розкривати його, теж відзначений нас колійний майстер станції Заболотці Патрига Роман Богданович. Вітаю, міцного здоров'я, що працюєте.
Вітаю вас. Все найкраще.
За проявлену пильність при виконанні своїх службових обов'язків, а саме оперативне реагування на нестандартну ситуацію, чим було попереджено трагічний наслідок, нагороджується наша чергова по переїзду Данильчук Надія Іванівна грамотою від начальника залізниці. Знаєте, приємно, тому що то не перший раз, не перший раз, я вам сказав, та жіночка спасала людям життя, і є така невеличка подяка від начальника залізниці.
4 листопада по традиції вся Україна святкує День залізничника. І святкує наша Львівська залізниця, яка сьогодні святкує ще 155-ту річницю з дня заснування. Бродівська дистанція колії налічує працівників 456 чоловік, які забезпечують безпеку руху поїздів від Красного до Здолбунова. 308 кілометрів головної колії. І з нагоди свята я хочу привітати всіх залізничників дистанції колії, залізничників Львівської залізниці і залізничників всієї України святом, побажати здоров'я, благополуччя, любові, щирості і виконання всіх поставлених завдань, які надає нам керівництво Львівської залізниці та Укрзалізниці.